Футбольна команда УГІ зіграла історичний для неї матч із дівочою збірною України з футзалу. Гра між командами відбулася 6 жовтня. Матч стандартно складався з двох таймів. Суддею став головний тренер жіночого футбольного клубу «Біличанка» Володимир Колок. Збірна України з футзалу серед дівчат тренувалася у спорткомплексі Українського гуманітарного інституту протягом останнього тижня. Дівчата неодноразово доводили, що вони є одним із кращих футзалісток планети, здобуваючи перемоги на різних змаганнях як в Україні, так і за кордоном. Пропозиція зіграти дружній матч з інститутською командою з'явилась несподівано. За грою прийшли поспостерігати як студенти інституту, так і викладачі та інші працівники УГІ. Хлопці грали обережно, для того, щоб не нашкодити комусь із суперниць. Проте матч з рахунком 10-5 закінчився перемогою дівчат. Після завершення змагання обидві команди привітали одна одну та зробили спільне фото на пам'ять. Вікторія Педченко, Владислав Мікула, Едуард Єременко, УГІ News.